Привіт, читаки! Мене звати Ілюша Харавінкін. І сьогодні я вам розкажу про дуже смішну і прикольну книжку «Маляка принцеса Драконії» мого улюбленого автора Сашка Дерманського і видавництва «Теза». Сашко Дерманський – сучасний український автор, який пише для дітей цікавезні кумедні книжки. В них також і кумедні герої і смішні. В усіх книжках є всякі смішні штучки і жарти. Особливо мені подобається, як він називає героїв у своїх книжках. І вони такі смішні, що навіть не хочеться забувати цю книжку. В книжці «Маляка принцеса Драконії» ми з самого початку знайомимося з двома дракончиками-друзями Драго і Пиптик. Вони ж вчаться в драконячій школі, і в них дуже незвичайні однокласники, а ще теж дуже незвичайний вчитель з двома головами, подвійний кадило. Ось на уроці в них з'явилася нова тема – правильне проковтування принцес. Причому ці принцеси занесені до зеленої книги Драконії. А може, принцеси взагалі зовсім вимерли? Драго і Пиптику ця тема була взагалі не цікавою, бо вони взагалі не вірили, чи існують ці принцеси, бо їх вже ніхто не бачив. Вони нічого не записували і нічого не робили. Тож вчитель відправив їх до директора. Директора Равурха Зракусовича не було в кабінеті. А от Драго з Пиптиком знайшли щілину до універсаду. Універсад – це нескінченне чарівне місце. Дорослі дракони туди приходили, щоб знайти відповіді на важкі запитання, а малечі туди взагалі не можна було заходити, бо там було небезпечно. Але що таке небезпека, коли Драго і Пиптику нудно? Тож вони полізли до універсаду. Не буду описувати вам універсад і всі їхні незвичайні пригоди. Але в кінці кінців вони знайшли свого директора. І директор їм сказав, що щоб вибратися, вони мають знайти справжню принцесу. Довго вони принцесу шукали, бо вони взагалі не вірили, що ця принцеса існує. Аж ось вони повірили і знайшли маляку. Яку насправді звати Марійкою, але ж маляка звучить прикольніше. Маляка не справжня принцеса, вона тільки мріє стати нею, але її шляхи з драконами все одно пересеклися. Спочатку Драго з Пиптиком хотіли викрасти маляку, але їм на заваді стала велика Маня. Ви що, не знаєте, хто така велика Маня?
Справді не знаєте, хто така велика Маня? Біжіть за книжкою, і ви дізнаєтеся, хто така велика Маня. Сама погодилася полетіти з ними. Вони долетіли до драконії і прилетіли прямо в свою школу. Однокласники Драго і Пиптика були дуже здивовані, і вони зраділи, бо вони бачать справжню принцесу. Тепер у них є нагода попрактикувати правило проковтування принцес. Не бійтеся, вони її просто залиськають, бо принцеси вимираючий вид. Книжка для молодшого шкільного віку, але вона може бути для всіх, хто любить сміятися. Обов'язково. Букви доволі великі, але тексту багато, але читається легко. Картинок небагато, але вони хоч чорно-білі, але дуже веселі і цікаві. Книжку я взяв в бібліотеці, бо оцю книжку вже не продають. Але є нове видання цієї книжки, тож вже її можна купити. Я вже не дочекаюсь, коли мені її куплять. Я думаю, що це прекрасна книжка, і думаю, що з неї треба почати знайомство з Сашком Дерманським. Обов'язково прочитайте «Маляку принцесу драконів». Дякую, що подивилися моє відео. Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Читати це круто. Пока!